Ну що, пані та панове, погода милує мене, бо я відверто не був готовий до сезону, <laughs> але нежданно-негадано, коли в нас там 7 квітня. 7 квітня у нас сніг лежить. Випав ще вчора, вчора був на роботі в неділю. І якось так. Ну, от такі в нас моменти є. Ех, фокусуйся давай. Як бачите, персик майже розпустився, ну принаймні цей. Цей ще ні. Тільки он пускає зелень. <clears throat> А сніг лежить. Знаю, що у багатьох порозпускалось. В групі обговорювали, що дехто вже і картопельку посадив. Ну, нічого їй не буде, на мою думку. Копати будемо всі в один і той самий час. <clears throat> Так, значить, на дворі 0 плюс 1 приблизно. Ну і шлейки вам б'ють, напевно, по мікрофону. Маю велику надію, що воно не буде чути. А, так, загорнув їх. Ну що ж, ви були в курсі. Вон стоїть культиватор. Я вам вже його показував, огляд був на каналі. <clears throat> Лишилось зробити до нього каток. Почав я робити його трохи. Швеллер. Швеллер такий десь, я не знаю, шестірка чи як. Пообварював. <clears throat> Якщо що, за шлейки, вибачайте. Пообварював як міг. Десь може трохи гірше, десь трохи краще. Тут попробував, як буду малювати. Шліфанув, покрив чорним ґрунтом, покрив один слой ґрунту, один слой фарби. І тут не видно так на перепаді. Ще є слой лаку. Не знаю, чи він потрібен тут, але як є. <clears throat> Підшипнички будуть стояти. Каток буде, виходить, суцільний, але розділений посередині. Це буде як додаткова опора. От. Підшипнички 207. Так, робочі процеси. F207. UCF 207. Корпусні. З ними була весела історія, про яку я не буду розказувати. Ха-ха. Та й отак. Значить, буде, виходить, на 4 підшипниках. Один тут, два тут і один там. Посередині бачив в заводських варіантах, що дають буквально от Ну, 20-30 см десь приблизно внутрішню вісь. І середина лишається пуста. Для більшої надійності я все ж таки вирішив вісь дати. І був метал, то чого ж не дати. Значить, кругляк 42-й. Звісно, то, що буде важити, значить, добряче. Але як є. Ага, по стійках, оці стійки я забув вам сказати, шістірка. Коли вже зробив, є припущення, що це мало шістірка. Хоча на каток буде собі скакати ззаді по грудках, може і вистачить. Ну, робимо як є, потім буде видно. Якщо щось, можна відрізати завжди і переробити на грубший, там дати десятку чи як. <clears throat> Значить, суцільні диски отакі. Це теж з металу шістірки. Кругляк 42-й, виточено під підшипник 207, 35 мм. Тут я так токар вирізав трохи з запасом. І я от тільки відрізав. Ну, виходить, отак воно буде виступає, ну, підшипник підсунеться впритик сюди. Значить, підшипнички відсунуться сюди, більше до упору. Тут висверляться упори, оці, що є на самих підшипниках, ну, фіксатори, чи як вони називаються. <clears throat> Ось сам вал, то я ще не вдягав. Ну і будемо пробувати ставити сюди. А вже після того, як. Ага, що на катку буде? Тут я, бачите, так підрізав. Ну, буде 8 полос. Полоси будуть ось такі зубаті. <laughs> Різав ось на плазмі, воно таке, знаєте, доволі вигинається. Але для того тут і стоять оці круги. Круги, я думаю, будуть давати їм додатковий упор. У нас виходить, якщо по розмірах, що я робив, сама оця верхній швеллер має 2,01 метри. Я повідступав з одного і з другого краю. Поки що не ставив давати укосини. Але, можливо, якщо треба буде, то місце лишив під них, знаєте, щоб доварити, щоб усилити саму конструкцію. Хоча не думаю, що це буде Що в цьому буде потреба. <clears throat> І, значить, виходить, сам каток буде мати метр 90. Точніше сказати, метр 91. Культиватор метр 80, по 5 см перекриття з одної і з другої сторони, думаю, цього буде достатньо. Припускаю, що посередині, де оці два підшипника, буде трошки полоска. Ну, як є. І оці вали, виходить, осі. <clears throat> Тут буде відстань 95 см між ними. Між, ну, мається на увазі, не враховуючи підшипники, якщо я не помиляюся, буде отак. От, ну, в загальному, хай буде 95 см, на 95 см я, виходить, даю три круга. Крайній буде трошки відступати, не в самий притик буде до підшипника, а буде відступати, отак, десь приблизно, там, не знаю, 8-10 см. 8-10 з одної і з другої сторони, це вийде в нас 15-20 см від 95, відступаємо, 80 і на 80 см три круга опори. Думаю, цього буде достатньо. Хоча є припущення, що, виходить, краї самі будуть, ну, от то, що полоса буде тут виступати, вона ж буде йти майже впритик до стойки. Там буде відступати сантиметра 2, я думаю, від одної і з другої сторони, буде гнутися. Тому ще не знаю. Зараз я полоси приставлю і подивлюся, як вони, чи вони будуть гнутися так в самому кінці, чи ні. Чи давати більше туди до країв. За це ще подумаю. От, але я думаю, на 90 см вийде там 40-45 см між колесами, між самими кругами. Думаю, все буде окей, і воно буде все тримати. <clears throat> На заводських взагалі не йде суцільний круг, а йде просто, знаєте, такий, ну, типа, диск всередині пустотілий. І все нормально, тримає, нічого там не гне. Правда, їх дають там набагато частіше, там дають кожних 15-20 см. А тут я, виходить, даю суцільний круг, який буде мати опору до вісі, але більша відстань. Ну, як є. Скажу так.
Трошки воно, звісно, зле, бо тому що потім переробляти це все, це буде дурдом. Це доведеться відрізати круги. І якщо не буде хватати, то буде нездало. Але вже що є. Якщо щось, докуплю самі такі, типа, як не суцільний круг, а такий, як на заводський йде, що така от полоска, грубо кажучи, по колу. Її розріжу, вставлю сюди і будуть ще додаткові по одному між цими дисками, типу такі упори. Все ж таки не знаю, чи є в тому потреба. Будемо дивитись і будемо пробувати. Наразі роблю так, як запланував. Купував 7 дисків в загальному. Ну, сказав, щоб мені зробили 7 дисків цих. Трохи якось воно не продумано. Ну, спочатку воно мало бути ще там трохи до плуга, але до плуга вони не пішли. Там власть змінилась. Я думаю, ви це відео вже бачили, і я в ньому все розказував. Тому наразі так, без всякого якого будемо зараз ставити на місця ці вали. Значить, панство, така штука. Приварити приварив. Ну, приварив так. Десь краще, десь гірше. Ну, але приварив. <clears throat> Врізав трошки вали. От, отут валяються круглячки. То, що було лишнє. І отак, значить, вийшло. Тут давав 10 сантиметрів від краю. Проварював більш-менш нормально, ну десь краще, десь гірше, ну то таке. <clears throat> Думаю, все буде окей. Що мені не сподобалось? Не вдалося мені добитись, я так розумію, після сварки вже воно повело самі круги. От навіть якщо дивитися на сам круг. Ну, я думаю, замітно. Що? От, бачите? Як круг викривлений. І це виставлено рівно, але в кінцевому результаті виходить так, що воно гуляє і гуляє сильно. Можливо, я помиляюсь, але я у цьому не бачу проблеми. Головне, щоб воно не гуляло вгору. Вгору воно не гуляє. От є така дощечка, вона Ну, не знаю, вам видно, не видно. Площина цілком її рівна. І я представляю. І як бачите, от, всюди воно чітко сходиться. З тими воно вже, бачите, не зовсім сходиться. Але це окремий каток буде. Вони між собою не будуть з'єднані, тому біди у тому немає. <clears throat> Так само і тут. От, приставив і все чітко сходиться. Так, по колу я перевірив. Є в якомусь місці, що оцей центральний каточок, ну, центральний круг, він не дістає, напевно, міліметра два максимально, там що не дістає. Не здало, але що є. <clears throat> І так повело нам всі круги. Може, я щось не так робив, не знаю. Суть не в тому. Я не перевіряв на заводських, як воно, чи воно рівно, чи не рівно. Але як вийшло, так вийшло. Тому якось так. І що хочу сказати. В цьому, кажу, проблеми немає, бо тому що воно буде в загальному ходити. Тут я все рівно буду відступати там сантиметра 2, напевно. Захвату все рівно хватить. І воно буде гарно крутитись. Так як я буду перше робити отвори, от типу таких, ну то я швидше робив був. Тут так само буду робити, потім буду вставляти саму полосу, і полосу вже буду приварювати. Не буде такого, що та полоса, знаєте, почне її рвати, бо тому що тут вужче, тут менше, воно все буде приварене, нічого йому не буде. <clears throat> Є певний, типу, осадок, що воно так сталося. Трохи неприємно, бо мав надію, що воно буде чітко. Оце більш-менш рівне. Ну, на око рівне, звісно. Починаєш крутити, <laughs> і воно ходить капець як. <clears throat> Ну, якісь такі недоліки є. Питання ще є буде до вас. Я поки що це не буду робити. До роботи ще все рівно, ну, до роботи самого культиватора ще є час. Тут є, бачите, такі фіксуючі втулочки. Питання. Вони, не знаю, чи я їх зараз викручу. З наборчика візьму. От, коли їх викручуєш, вони всередині, вони не мають такого, знаєте, як дзьобик. Воно просто площина.
От, отака. Чи треба тут висверлювати чуть-чуть, знаєте, таку виямку, типу посадочне місце? Чи хватить просто добре зажати дану штуку і все? Щось не знаю на рахунок цього, як буде краще. Вроді, якби, якщо висверлити трохи, то воно взагалі чітко сяде. Але якщо добре зажати, я думаю, теж проблем не буде, воно буде плотно триматись і <clears throat> не буде ходити. Сам вал наразі має такий, знаєте, не знаю, як то вам би показати. Напевно, що я не зможу вам цього показати. Воно має такий хід. От. А якщо зажати, я думаю, того ходу не буде. І буде все чітко. Тепер лишилося вирізати посадочні місця під зубатку. Зубатки тут, звісно, є. І, <clears throat> правда, треба буде трішки обрізати, шліфанути. Он, ви бачите, від лазера чи від плазми, не знаю, лазером, напевно, різали. <clears throat> Чи то, може, вони і то саме, холєра його знає. Бачите, яка дуга йде. Так що то, що треба попідрівнювати де-не-де. І робити отвори і приварювати. Так, і правду хлопці казали в попередньому відео, <clears throat> варив я плуг і не показав я вам, як вчепив до вертачі. До вертачі вчепив просто. Просто зразу зверху плуга. Тут оці дві, тут просто, грубо кажучи, закручені болти, щоб не було дир. А з цієї сторони взяв пластину. Що це таке? Стружка. З цієї сторони взяв пластину, приварив до самого корпуса. Нічого там страшного нема. Тут виходить, що приварив зверху, а А тут, як бачите, оцих два прикрутив. Ну, точніше сказати, один прикрутив, а другий приварив, бо місця там не було. Відрізав в притик і просто заварив до самого до вертача. Бо по-іншому, якщо висунути більше сюди, щоб на той болт можна було дальній, можна було наживити гайку, тут, виходить, би доволі навіть сильно виступало. А так у мене йде воно в рівень. І все. Сама звичайна, що є пластинка, вчіплена. Тому якось ось так.